Мамо, мамо, хто такий Ісус?
Мамо, мамо, розкажи нам про цю різдвяну історію.
Волею Бога Отця Христос Спаситель з'явився людям прекрасною дитиною. Дитя з'явилося на світ у місті Вифлеємі. І не в палаці, а в печері хліві. Земними батьками Ісуса стали Марія та тесляр Йосип. Щаслива мама сповила народженого синочка і поклала його в ясла, годівницю для тварин, як у звичайну колисочку. І ще Творець зробив так, що про Ісуса дізналися першими не багатії, а бідні пастухи, господарі печери хліва. У ніч, коли народився Ісус, вони пасли стада в полі неподалік. Раптом над ними засяяла чудова яскрава зірка, і з неба зійшли ангели.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі бідній яскині, в яслах убогих, зимна дрижуча, спочив на сіні цар всемогучий.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог.
Поклонився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Це не небо загорілось, це вам знак, уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами і колядою.
І нехай весь світ почує, що це та зоря віщує, у Вифлеємі, у яскині ваш Господь родився нині.
Уночі ми в полі були, співи ангельські почули. Про царя давно ми знали, на його прихід чекали.
Швидко рушили в дорогу поклонитись царю Богу. Виросте дитятко Боже, зло й страждання переможе. Це наш добрий цар, учитель, Ісус Христос Спаситель. Ми найпершими прийшли, поклонились до землі.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Куди, царі, йдете? До Ірода знову? Він лукавий з вами, вірте цьому слову.
Вас послав наліво, ви йдіть направо, Богові співайте вічну честь і славу.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, і Ісусик рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість ми усі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм.
Мамо, а до нас колядники прийдуть?
Обов'язково прийдуть.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Здоров'я міцного бажаю усім! Нехай радісний настрій приходить в ваш дім.
Щоб розумілися діти з батьками.
Невістки з свекрухами, тещі з зятями.
Кохати бажаю, коханими бути, про все погане навіки забути.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріне справжнє кохання.
Студентам на сесіях добре все здати, випускникам магістрами стати. Всім, хто закінчує в школі навчання, високих балів з тестування.
Підвищення пенсій пенсіонерам.
Більш милосердя мільйонерам.
Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле. Хай завжди надія у серці живе.
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім.
Хороших новин і Різдво звідусіль, миру, щастя, надії, новий настає.
Прощавайте, мир всій хаті, щасливі будьте і багаті.
Майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя долі в цьому домі щиро всі бажаєм.